Ось уже на даний час батареї встановлені і тепло іде.
А що з ними було до цього?
Батареї були зруйновані. Вони, по-перше, коли зайшли рашисти, був вже мороз, було відключене опалення, були обстріли, батареї розмерзлися, коли вони зайшли, вони були побиті обстрілами. Будівля дуже була у нас пошкоджена, вікна, криша, дуже багато гітари десь зникли, це музичні інструменти, скрипки, да. Комп'ютерна техніка вся пішла, де вони її вивезли. Так, це ось сам пункт незламності. Тут можна прийняти 47-50 чоловік. Оце стоять буржуйки установлені. Ось є термоса, людина може пройти. Батареї вже ж установлені, ж бачите, да? Може попити чай, ось даже кава є 3 в одному. Можемо посадити, хто вміє, так, і зробити. Це продукти харчування, мед, пластівці, є для дітей пластівці, є сухарики і є консерва, ну це в разі необхідності. Лишились фортепіано і піаніно, ні гітар, ні одної скрипки немає, ні мікрофонів, ні усилителей, ні озвучки, нічого такого нема. Костюми були і костюмів нема. Не знаємо. Потім, за моїм ну, що я знаю від людей, з кінці березня сюди заїхали рашисти і вони тут влаштували шпиталь. Вони були тут до кінця літа. Представте, стільки тут було. Тут, коли зайшли дівчата, тут все було в матрасах, в грязі. Ну, розумієте, дуже було, коли глянули, і малюнки валялись дитячі. Ну,
А чому саме тут вони вирішили?
дуже, дуже гарне розміщення цієї. За нами, ось дивіться, у вікно, подивіться, тут же є людські хати. Ховалися за людьми. Бачите? Внутрі. От дороги далеко і от цих. І воно ж тут сама музична школа, вона в самому низу. Ну, коли вже буде повний, запасаємося дровами, які будуть використовуватися для буржуйок, якщо буде така необхідність. Ось генератори закупили. Дивіться, це ми зробили з класу. Раніше був клас, а тепер у нас кімната матері та дитини. Прошу. Заходите, тепленько.
Вікна вже привели до ладу, батарейки тепленькі. Мама може прийти з дитиною, переодіти, запеленати, погратися, помалювати. Якщо є новороджена дитина, просимо переодягти памперси. На всяк випадок запаслися водою, куб води. Туалети. Подивіться. Ну, чистенько все так.
Це вже відновлені чи вони не були пошкоджені?
Відновлювали трошки, ну подивіться. Пошкоджено було все. Це велика зала. Тут ще тривають роботи. Ну, бачите, приміщення ще більше, ще ми можемо більше в разі потреби.
Розетки покрадены, розетки, выключатели, ну, может, людей до дому хотелось что-то.
Саме дороге проводку, ну да, мільйона полтора-два.
Плюс, если ее уже делать, надо утеплить, правильно? Хороший дах. И все новенькое, чтобы уже было.
Багато було колаборантів у нас. Оце ж не прапора не було, нічого. Тут такі концерти були, і малі, і в цій залі. У нас батареї, 72 батареї.
Да, поэтому это только материал. Краники каждое, все. Ну, слава богу, что хоть трубы целые, потому что трубы уже горячие.
Ми боялися, що будуть труби.
Нет, тут еще.